Богові. Ти думаєш, я не бачу, ти думаєш, я не знаю, як часто ночами плачеш і заплакані очі ховаєш. Ти думаєш, я забувся, молитви твої не чую. Та я ж із небес дивлюся і за тобою слідкую. Ти кажеш, чому так важко? Де відповідь твоя, Боже? Чому ж ти чути не хочеш? Чому ти чекати не хочеш? Я завжди відповідаю лиш різними способами, терпіння перевіряю і віру твою з ділами. Ти хочеш усе відразу, отримати те, що просиш, і не хочеш ти знать відказу, лиш мовиш: скоріш, мій Боже, та відповідь не забариться, її лиш зумій ти прийняти, можливо, не так, як годиться, і довго прийдеться чекати. А може, і скажу відразу, і дам тобі те, що просиш, а те, що не буде на користь, давати тобі не можу, бо краще за тебе знаю і бачу твоє майбутнє, терпіння і віри чекаю. Я той, хто є всюди присутній. Люблю тебе, я, дитино, хоч можу й когось карати, і не за тяжкі провини, а віру твою закаляти. І я допускаю горе і печалі твої, щоб у всіляку пору ти знав, хто тобі допоможе, щоб ти про небо мріяв, де краще тобі буде жити, щоб лиш на мене надіявсь, хоч і прийдеться тужити. Лише пам'ятай, дитино, що я все зроблю на краще, і як тяжка прийде година, і ставатиме важче і важче, ти тоді знай, я чую, я бачу всі твої сльози, молитви твої рахую, і я лиш тобі допоможу. Зверни лиш свій зір до мене, я знаю, коли все дати, лиш віруй мені щоденно і добре навчися чекати. Амінь.